Поет-лірик та великий революціонер – дві іпостасі китайського лідера, який побудував свою модель комунізму в країні конфуціанства. Mao Zedong та Конфуцій – народний вождь проти філософа. Дивіться далі.
Вітаю вас, шановне товариство! У п'ятому столітті до нашої ери видатний китайський філософ Конфуцій сформулював патріархальну концепцію держави. Ця концепція передбачала, що імператор, як син неба, має опікуватися підлеглими і звітувати перед небом. Чому лідера китайської компартії Мао Цзедуна не влаштувала ідеологія конфуціанства, яка була понад дві з половиною тисячі років державною релігією Китаю? Хто, зрештою, переміг? Поет Mao Zedong чи філософ Конфуцій? Про це дивіться в нашій програмі.
Хмари летять, як холодні сніги, гуси на південь летять, в милий батьківський край. Якщо ми не дійдем до стіни, значить, не досить ми любим Китай. Ми по пальцях рахуємо тисячі лі, вітер західний дме полотно прапорів. Ми несемо мотузки, крокуєм в пилу, щоб зелений дракон ними зв'язаний був. Пісня про великий похід. Mao Zedong.
Дослідити життєвий шлях вождя китайського народу – справа не з легких. Професор Бебик має намір влаштувати своєрідний диспут між Мао Цзедуном та філософом Конфуцієм, чия ідеологія врешті перемогла в Китаї. Дізнаєтесь далі. Mao Zedong народився тисяча вісімсот дев'яносто третього року в селі Шаошань, провінції Хунань, в родині заможного землевласника. Вчителі місцевої школи, де майбутній лідер країни вивчав твори Конфуція та давню китайську літературу, відзначали його несприйняття китайської класичної філософії. А пізніше вже сам голова ка ен ер Мао зізнається журналістам, що знав класику, проте не любив її. Ще в школі він почав писати вірші і категорично не сприймав насилля з боку вчителів. Тому в тринадцять років втік зі школи додому. Сподівання батька на те, що Мао буде допомагати по господарству, розвіялися його надмірним захопленням книжками. І коли батько вирішив одружити сина без його згоди, той тікає з дому і оселяється у знайомого студента. Суворий характер батька сприяв тому, що Мао більше схилявся до матері.
Я поклонявся своїй матері. Куди б вона не йшла, я слідував за нею. В храмі спалювали ладан та паперові гроші, поклонялися Будді. Оскільки моя мати вірила в Будду, вірив в нього і я, Mao Zedong.
Проте віра в Будду тривала недовго.
Цікавий факт. Мати Mao Zedong сповідувала буддизм, а батько – конфуціанство. Сам Mao Zedong прагнув побудувати комунізм з китайською специфікою. В чому ж ота сама китайська специфіка, спитали ми у наших китайських друзів і отримували дуже різні відповіді.
Місто Цюйфу провінції Шандун складається на сімдесят відсотків з нащадків Конфуція, адже саме тут батьківщина видатного філософа. До храму, збудованого на його честь, не припиняється потік віруючих та туристів. Конфуціанство – сплав філософії з релігією, визначає етичні норми та водночас є політичною ідеологією. Формувало світогляд китайців протягом двох тисяч років. Кун Сянлін, нащадок філософа у сімдесят п'ятому поколінні, зізнається, що спорідненість з великим філософом вимагає великої відповідальності.
他们其实中国人的这个性格呢，这种 这种儒家的老 子思想，他中国人受到一些影响。
Конфуцій писав, що треба бути чесним, відповідальним, добрим до всіх. Його послідовники жили саме за цими правилами.
但 是主 要影 响是孔子的，也但是呢，也有老 子的影响。
Таким чином, на мою думку, і сформувався китайський національний характер.
Конфуцій походив зі знатного роду. В молоді роки він служив чиновником у князівстві Лу, а після відставки заснував першу в Китаї приватну школу. Основні філософські погляди Конфуція викладені в його книзі «Бесіди і судження», яку вже після смерті вчителя надрукували його учні. Важливим поняттям його етико-філософської концепції є поняття «жень», гуманність, яке розглядається як сукупність суспільних відносин людей на основі поваги до старших за віком і посадою, а також відданості своєму монархові. Конфуцій користувався великою повагою ще за життя, але офіційну підтримку його вчення отримало після сто тридцять шостого року до нашої ери, коли його проголосили вчителем десяти тисяч поколінь. І кожен імператор мав за честь робити великі пожертви на рахунок храму, збудованому не Богу, а філософу. У пошуках свого життєвого шляху Mao Zedong змінив кілька шкіл, побував в армії і взяв участь у бойових діях. Навчаючись у педагогічному училищі, він формує гурток революційно налаштованої молоді. Тоді з'являється його перша стаття в журналі «Нова молодь». Поступово він стає на марксистські позиції, проте політична теорія Mao Zedong полягала в орієнтації не на пролетаріат, а на революційне селянство, що відповідало структурі китайського суспільства середини двадцятого століття. Ще однією характерною рисою маоїзму була ставка на національні традиції хань, народу, який складає більшість сучасної китайської нації.
Справа в тому, що китайський е, марксизм Мао Цзедуна – це не якийсь там е, винахід. Справа в тому, що його основні постулати маоїзму, вони будуються на вченні Сунь Ятсена, першого китайського соціаліста, який відстоював і націоналізм, і народовладдя. Тобто ці от три кити, на яких, власне, будується маоїстська ідеологія, вона суто китайська, вона жодним чином не є західною. Вона позбулася західного впливу, скажімо, як в той період не позбувся цього впливу такий канонічний ленінський і сталінський марксизм.
Мао Цзедуна завжди приваблювали люди мистецтва, зокрема його третьою дружиною була колишня кіноактриса Цзян Цин, котра на правах першої леді активно втручалася в питання китайської культурної політики. Саме вона стала однією з організаторів так званої культурної революції і виступила з критикою філософської концепції Конфуція.
Можна уявити, що Mao Zedong, коли в роки культурної революції боровся так званим феодальним, значить, звичками, традиціями, що він автоматично відкидав цей колосальний спадок в китайській історії, в китайських політичних традиціях. Ні. Він намагався адаптувати старовинні, стародавні китайські традиції з модерном. Але модерн все ж таки був теж трохи зіпсований марксизмом-ленінізмом. Тому е, Mao Zedong пішов, так би мовити, серединним шляхом. Він, власне кажучи, е, адаптував сучасний марксизм-ленінізм до суто селянської ідеології і китайських традицій.
Чи можна нинішній економічний успіх Китаю пов'язати не лише з правильно визначеним шляхом, а й світоглядною основою конфуціанства, яке формувало унікальні риси китайського народу протягом двох тисяч років?
我觉得呢，您说的这个是有一定道理的。
Чому Китай досяг таких успіхів?
啊，当然了，这个我认为 中国的发展取得 的成就啊，当然 最主要的一条就是什么呢？
Я гадаю, розгадка криється в рисах характеру самих китайців, які спираються лише на факти.
就 是还是呃，中国 人 一直讲的，要 实事求是，要从中国的实际出发。
Китайці не лише використовують досвід інших країн, але й оцінюють свої можливості. Наприклад, в Китаї існує така приказка: на півдні ростуть смачні апельсини, але якщо пересадити їх на північ, де не той ґрунт та клімат, вони виростуть не такими смачними.
这一 点呢，我认为是能 够获得成 功的一个最主要 的呃基础。也 就是说呢，其实啊，世界上各国呀、各个民族啊，都有他 发展的这种探索，都在探索 各自发展的道路。
Тобто весь світовий досвід китайці співвідносять з власними можливостями, і ще вони дуже працьовиті.
有一 些呢取得了成功，当然呢，也有一些是。
Майбутнє Китаю викликає стійкий оптимізм. За темпами зростання В В П Китай посідає одне з перших місць, а за обсягом експорту перше місце у світі. Китайці ставлять перед собою конкретні цілі. Наприклад, на останньому з'їзді було вирішено до дві тисячі п'ятдесятого року стати заможною державою. Очевидно, що працелюбність, дисципліна та оптимізм допоможуть китайцям досягти своєї мети.
Хай тисячі квітів цвітуть, весняний святковий салют, хмаринок пливуть острови по синьому небу ріки, розсипані в полі рукою, у злагоді квіти з собою, у сварах немає краси, приречені квіти цвісти. Mao Zedong.
Аналіз заочного диспуту Мао Цзедуна і Конфуція, на думку професора Бебика, завершився все ж на користь філософа. Як вважає Валерій Бебик, китайські комуністи, навіть критикуючи конфуціанство, фактично використовують у процесі державного будівництва ка ен ер тисячолітні китайські традиції, модернізуючи їх за власним баченням соціальної держави.
Китайці люди раціональні, але схильні до мистецтва і поезії. Свого часу Mao Zedong писав: на білому листі можна писати які завгодно нові красиві ієрогліфи. Але поет Mao Zedong на своєму власному досвіді переконався, які б нові красиві ієрогліфи не писали китайські політики, все одно китайська цивілізація рухається шляхом Конфуція.